Особисто для мене Різдво являється тим таким величним святом, як для будь-якого християнина, яке охоплює серце і душу почуттями радості. Це свято дитинства, це свято юності і свято вже дорослого життя особистої сім'ї. Христос все ж таки прийшов в цей світ не просто спасти нас, Він прийшов нас визволити від лукавого і звільнити нас від гріха, який проник в людину, але він проник не лише в тіло і душу, але перш за все проник в розум людський. І от саме те, що Господь приймає на себе людську подобу в повному розумінні цього слова, нічого не зменшуючи в ній, Він її своєю присутністю, своєю благодаттю, Він її освячує і очищає. І тим самим Він очищає і тіло, і душу, і людський розум. Покійний митрополит Макарій, який довгий час служив на нашій кафедрі, в нього була традиція. Він завжди в перший день Різдва на вечір закликав до себе священників. Спочатку це починалось вечірнім богослужінням у Спасо-Преображенському кафедральному соборі, а потім всі переміщались у єпархіальне управління, де владика накривав столи і кожного вітав якимись навіть даруночками. І, знаєте, таке от спілкування було просто живе. Колядки звучали, священники знали безліч колядок. В кожного десь із його дідусів, бабусь були якісь от богогласники, як то називались книжки, де записувались ці колядки. Їх переписували з зошита в зошит. В моєї бабусі таке було. І от оце все розмаїття, от пережити, напевно, людині сучасній, яка має інтернет, яка має доступ до цього, ну, напевно, те відчуття, як тоді переживалось, воно, напевно, не буде настільки яскравим, тому що у нас на сьогодні все набагато більш доступніше. Головний момент, напевно, святкування – це являється духовний стан людини. Не стільки важливо, скільки в нас буде страв на столі.
Не настільки це важливо, де це ми будемо святкувати. Чи в себе вдома, чи в когось на гостинах. І не стільки важливо це, скільки ми там напишемо, наприклад, якихось там привітань, таких просто от, знаєте, сухих, схематичних, копіюючи від когось, от тексти зараз дуже поширено от в соціальних мережах, присилають от кілька віршиків. Але мені здається, буде більш зворушливіше, коли це буде кілька строф, але написані саме тобою, для, саме для цієї людини. Ми повинні знайти радість в сьогоденні, от в цьому побуті. Не дивитися на нього як сірі будні, а постаратися знайти і побачити, що, слава Богу, небо над нашими головами зараз чисте. Слава Богу, на землі нашій, де ми зараз живемо, в даному випадку, тихо, мирно. Ми повинні згадати, що є люди, які зараз не мають ні одягу, можливо, ні їжі достатньо. Є навіть ті наші військові, які сьогодні в цих окопах сидять і мерзнуть, і їм набагато важче. І от тоді в саме цей момент, напевно, прийде от відчуття тієї радості, що, Господи, слава Тобі, що Ти мене сьогодні зберігаєш, і Ти мені даєш таку радість бути ще живим і служити Тобі і людям. Ось оця така настанова, напевно, вона і створить і атмосферу тієї радості, і того різдвяного настрою для кожного з нас. Сила наших молитв, щирість їх, наша віра стали ще сильнішими, потяг наш до Бога збільшився, і щоб Господь, бачачи наші зміни, бачачи наші намагання йти до Нього, дарував нам мир, перш за все, дарував нам спокій, дарував нам цілісність, соборність нашої країни, щоби кожен із нас вмів поважати думку один одного, бути толерантним, і щоби Господь і Пресвята Діва Марія заступили від всіх негараздів, щоби Пресвята Богородиця покривала наше місто, нашу країну своїм омофором.